Житє і слово. Вісник літератури, історії і фольклору. Видає Ольга Франко. Том третій. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Із переписки наших літературних і політичних діячів. Листи Федьковича до Кобилянського. тисяча вісімсот шістдесят перший рік. Милий пане брате, одні люди писали мені з Черновіців, що ти на мене то-то си гніваєш, що я на пенсію не пішов, то дало мені право Моросенці си поскаржити. Не знав си її за підлу особу. Може бути, що вона мене ні за що не має, але то-то мені ні разу не обходить. Милий брате, всяк знаєш, як мене моя доля зневажає, і не подиваєшся, що я нарешті однако рад доброму, як злому. Я се, певно, до нічого не почуваю, але мені жаль на тебе було, що ти мене за страту мого давнього дуже доброго товариша Поповича так студено потішив, і тому я до тебе написати більше серця не мав, але тепер, мій милий брате, пізнався, які то смішні забаги мої були. Хотів я, аби чужі люди мою страту чули. Більше все на тебе не гніваю. І моїм жалюванням нікому докучати не буду. Ти пишеш, що ж на мені не ошукався? Смішна річ бегме. Не читав мій лист до слова? Не кажеш сам, що неретенно відступаю в нашій справі. Ти й ще на мене не ошукався. А що ж би робити, аби ти на мені вже раз се ошукав? О, ти високого, чистого, непоятного духа! Я з тобою одним загоном ленути не можу і не зможу, хіба що ти мене двинеш. Але того, може, вже не потрафис, читай мої поезії, котрі тобі тепер посилаю. Подивися, що се в моїй душі діє. Ні, діяло, бо тільки болю, тільки нуждуванню, тільки страти перепалили вже моє серце, воно більше не гріє, бо воно вже студене, стине, вже се мотає в павутину, ніби той шовковник, почуваючи вічну, вічну студінь. Так мене, милий брате, моя нещасна доля змінила, не можу й втечи. То найсе хоч перед нею сховаю в егоїзм твердий, студений, як камінь, і буду видіти, чи ти для мене однакий зостанеш. Дай Боже. Але подивися лиш тому світлому Христу в очі і будеш найліпше знати. А я про себе тільки знаю, що моя доля май ворожлива, ніж аби вона мала допустити, аби на темній дорозі мого життя мені такий високий приятель засяяв, як ти.
Ти мені зичиш усего добра по забагах моїх. Дякувать те, брате. Одна колька більше або менше в моє серце, то не має багато значити. Жаль ми так же не помалу, що я твоєї любезної ради послухати не можу, але не забудь, брате, що порадити легше, як помочи. На пенсію не пішов їм і не піду, бо лиш я знаю, який то гіркий хліб. Хліб? Неволя. А я бажаю свободи, свободи, милий брате. Дай мені кавалок хліба сільського, дай мені свити, а я зараз скину свої золочені шати і буду ззаду, буду хлопом, мужиком, але буду свободним. Всяк ти поїхав десь за границю, щасти Боже. Ти сі висвітиш, будеш духовним, буде тебе ціла громада на руках носити. Ще тяжко би тобі припало, аби ти мене за твого дяка взяв. Я не вмію ще, правда, дячити, але міркую, що бихся борзо навчив. О, милий брате, який же би я був щасливий. Але нащо се мені такі красні сни топити? Зрештою, я вже вказав, що порадити кожний знає, але помочи не знає, або хоче найліпше, як чоловік сам собі допомагає. От видиш, брате, сватають мене за дівчину просту сільську, або, як то кажуть, мужичку. Як ти мене за дяка не озмеш, оженюсі на другу осінь, озму плуг замість пера, та й буду борознов по полі писати. Боже, помагай. Не гнівайся, милий брате, що було, то се минуло. Ти поїхав за границю, навіть єс мені не написав куди, але куди ти погостив, най тебе Господь та Божа мати провадить, бо ти того вартий, ясний соколе. І хоч я з тобою по сполу линути не можу, то тебе навіки хоч подаювати буду. Відпиши мені хоч раз, коли ласка твоя, і не забудь бідного, нещасливого брата Федьковича. Далі знаходяться переписані рукою Федьковича оці його вірші. Пречиста діво, радуйся, Маріє, Думка, ой вийду я з хати та й стану думати, Думка, як я браття раз сконаю, На могилі мого брата, весна се вернула, всі пташки щебечуть, Сонні мари, а далі йде приписка. Брате Антосю, всі мої сонні мари мали послужити за пролог до романсів, Довбуш, котрі я на спосіб Гердрового ціда хотів укласти. То се мені тим часом не повело, але як не загину, то ще й імено мого славного краянина повеличаю. План уже укладений, і до зациття мені нічого більше не бракує, як лише твоя порада, брате. Коби то нас Господь зніс докупи, а за півроку і мій Довбуш на світ би віступив. Мій Довбуш, а я з ним. Федькович.